Нині локація роботи пошуковців не ліс чи поле бою, а цей розбитий будинок. Тут відбувалися бойові дії. Зі стелі звисає стрічка з патронами до кулемету.
Вполне возможно, что где-то на чердаке данного дома была пулеметная точка. И отсюда именно велся огонь. Тут был не один именно российский солдат. Может, те ушли, этот, может, остался прикрывать.
Про те, що у підвалі ймовірно загиблий російський військовий, повідомили місцеві жителі. Побачили черевик. Перш ніж оглянути тіло, пошуковці мають пересвідчитись, що воно не заміноване.
Наразі використовується ось така кошка. Це мотузка з крючком, завдяки якої ми дергаємо тіло, воно підіймається. Якщо під ним є якісь вибухонебезпечні предмети, вони сработають. Поїхали! Завісли, завісли, сидимо.
Вибухівки немає, тіло підіймають. Ймовірно, у підвалі воно пролежало з літа.
Фляга, підсумок. Дуже багато можемо бачити пострілів. Тут стріляли з автоматичної зброї, скоріше за все. Скоріше це було пряме зіткнення, коли їх трошки витисняли з цих позицій на долині. Він обгорів. Це, мабуть, або граната туди потрапила, і його знищили. І почався там вже пожар саме у підвалі.
У підвалі знаходять і ржаву гранату Ф1.
Тут були бойові дії під час Другої світової війни, мабуть, десь знайшли. Росіяни могли з собою її взяти для того, щоб мінувати або ще щось, або на пам'ять взяти.
Рештки виносять на вулицю і оглядають.
Шукаємо особисті розпізнавальні знаки або документи. Пряжка, морпехи, мабуть, російські. Пряжка морська, можемо бачити. Радянського зразку ще.
Документів не знайшли. Рештки запаковують у мішок та несуть до машини. Це тіло згодом обміняють на тіло загиблого українського військового.
Що стосується там, де ведуться бойові дії, то нам там ще належить дуже багато роботи зробити, тому що дуже багато загиблих, зниклих безвісті. З нашої сторони, зі сторони Російської Федерації, там дуже багато тіл просто брошених, хоча територія вже деякий час знаходиться під їхнім контролем. Але люди повідомляють про те, що дуже багато тіл лежить, їх ніхто не забирає.
Наразі, за словами Юкова, на Донеччині працюють три групи пошуковців плацдарму. Анастасія Дашко, Артем Степанов, Юлія Бітімєрова. Суспільне новини, Донбас.